Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. І подякую добрим людям до міста Лева і смачної кави за черговий мішечок масітки. Там нормальна квадратура, файна сіточка. Дуже сподіваюся, що коли ми найближчими днями її належним чином зафіксуємо, а зараз дає Господь набувати важливого досвіду і робити певні висновки щодо максимально ефективного використання маскувальної сітки в найрізноманітніших сенсах цього слова, то я десь якийсь краєчок і ще також покажу вже у розкладеному, так би мовити, вигляді. Дуже дякую і, зокрема, різні конструктивні думки та зауваження щодо використання маскувальної сітки радо побачив в коментарях. Дуже дякую. Зокрема, пану Ярославу і всім до того долученим. Боремо і поборемо.